Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Кожен десятий проданий в Україні автомобіль. Перше місце в країні за кількістю проданих легкових і комерційних автомобілів. Лідер українського ринку. Сьогодні на першій шпальті. Удар струмом. Чому ринок електромобілів в Україні став найдинамічнішим у Європі?
Ліквідувати абсолютно всі імпортні мита, П Д В для власників електромобілів, забезпечити додаткові пільги.
Батарейка у кожному кутку. Як створити інфраструктуру для розвитку електромобілів? Потрібне рішення. Яким чином Верховна Рада може стимулювати екологічно чистий і економний транспорт? Автомобільний журналіст видання «Нове время» Вадим Макеєв проводить тест-драйв електромобіля спеціально для першої шпальти «Авто».
В Украине продажи электромобилей растут в триста-четыреста процентов в год. По темпам роста продаж мы один из первых рынков в мире. Главная причина, по которой электрокары пользуются популярностью в нашей стране, это их экономичность. Стоимость проезда на электрическом автомобиле составляет сорок копеек на десять километров, тогда как на обычном автомобиле это две с половиной гривны. Главная особенность нашего рынка в том, что он растет не благодаря, а вопреки. Вопреки отсутствию должного количества электрозаправок, инфраструктуры по обслуживанию электромобилей, а также поддержки со стороны государства.
Взагалі Україна посіла п'яте місце за міжнародним рейтингом по розвитку електромобілів та по кількості електромобілів. А якщо в цифрах, то кількість електромобілів збільшилась в чотири рази. Одним із значних факторів є придбання електрокарів, це є економічність.
Велику роль грає ще те, що автомобілі фактично не потребують дуже великого сервісу. Електричний автомобіль, він не має масла, не має мастила, він е, е, гальмує електрикою, тобто при цьому заряджаючи батарейку. Він е, е, має тільки один фільтр, що фільтрує повітря до салону. Тобто е, е, нема матеріалів, до, до тої кількості матеріалів, що треба змінювати там якийсь певний період часу для того, щоб продовжувати їздити. ка пе де Застосування енергетичних ресурсів у двигуна внутрішнього згорання, тобто десь там тридцять відсотків середнє. У електричного автомобіля він за дев'яносто.
В цьому році Міністерство інфраструктури, наприклад, розробило програму реформування ринку електромобілів в Україні. Вона запланована в декілька етапів, але один із основних етапів – це відміна П Д В на ввіз електромобілів в Україні. Тому це буде одним із стрімких поштовхів для придбання електромобілів нашої країни.
В нашей стране главными покупателями электромобилей являются физические лица, тогда как в странах Европы это в основном корпорации. Впрочем, западные корпорации в нашей стране уже начинают переводить свои парки на электромобили. Вполне возможно, что за ними подтянутся и украинские компании.
У нас компании промежуточным этапом является две тысячи двадцать пятый год, где предполагается, что вот это влияние на парниковый эффект будет снижено на пятьдесят процентов. Что делается в компании? Конечно, прежде всего, это замена автомобильного транспорта. Поставлена цель к две тысячи двадцать пятому году заменить э, существующий транспорт на экологически чистый транспорт, э, довести этот показатель до семидесяти процентов. Самое, наверное, интересное в самой компании Deutsche Post в Германии о том, что было даже куплено собственное производство на базе стартапа. Машины эти известны под брендом Street Scooter. На сегодняшний день, только вот за последнее время в парк, авто, в парк компании добавлено более тысячи автомобилей. И общее количество электромобилей в компании глобально доведено до более тринадцати тысяч. Поэтому у нас задача в ближайшие два года войти в фазу активного замены автомобилей.
Сьогодні Україна є в рейтингу розвитку електротранспорту одна із найбільш швидких у Європі. Це означає, що ми очікуємо дуже великого зросту в продажах автомобілів на наступний період, на наступні роки.
Во-первых, появится выбор. На сегодняшний день, к сожалению, мы не смогли найти тот транспорт, который бы соответствовал нашим требованиям, именно поставщиков в Украине, прямых поставщиков, прямые поставки. К сожалению, не было такого, таких предложений, но мы ожидаем, что уже со следующего года этот рынок значительно, значительно начнет расширяться. И очень надеемся на принятие, конечно, закона, который позволит это делать более профессионально и экономически выгодно. Все-таки те льготы, которые будут получать электротранспорт, они, соответственно, должны будут сказаться и на экономической выгоде для компании.
О том, что государство сделает для развития сети электрических заправок, а также инфраструктуры по обслуживанию электромобилей, мы решили расспросить у главы Укрэнерго Всеволода Ковальчука, чья фирма управляет всеми магистральными электросетями в нашей стране. Если, например, я хочу открыть электрическую заправку, во-первых, могу ли я на этом заработать? То есть есть ли механизм, прописанный законодательно о том, чтобы я мог на этом заработать? Во-вторых, насколько это сложно или легко сделать?
Перспективи у розвитку малопотужних зарядних станцій, які б оплачувалися споживачами електроенергії, власниками електрокарів, немає. Перспектива є або у станції швидкої зарядки постійним струмом, які забезпечують основні автомагістралі для того, щоб можна було доїхати до міста, яке знаходиться більше ніж сто-двісті кілометрів від основного місця проживання. І ця послуга може бути платною і може бути достатньо вартісною. Там треба брати так званий бензиновий паритет і забезпечувати так, щоб власник електромобіля зарядка на трасах обходилася в перерахунку на один кілометр пробігу трошки дешевше або багато дешевше, але в будь-якому разі не дорожче, ніж заправка звичайного автомобіля там, дизелем чи бензином. І от ця бізнес-модель, з моєї точки зору, має перспективу, бо зараз навіть в Києві вже кілька тисяч малоформатних електромобілів, на кшталт Nissan Leaf, найбільш популярної моделі, але вона фізично не може проїхати на одній зарядці більше ніж сто п'ятдесят кілометрів, на практиці це сто-сто двадцять. Тому, відповідно, через кожні п'ятдесят-сто кілометрів на всіх основних туристичних напрямках, напрямках внутрішньої якоїсь міграції, це на Одесу, на Львів, на Харків, на інші великі обласні центри, мають через кожні п'ятдесят-сто кілометрів встановлюватися зарядки потужні на постійному струмі, які забезпечать зарядку автомобіля на пробіг сто-сто п'ятдесят кілометрів протягом двадцяти-тридцяти хвилин, не довше. Тому що ті зарядки змінного струму потужністю десять-двадцять кіловат, які зараз встановлюються, вони вимагають багатогодинного очікування зарядки. З моєї точки зору, це безперспективно.
Ну, а что государство может сделать для того, чтобы это все лучше развивалось в отношении законодательства?
Цей бізнес, як і будь-який бізнес, він любить, коли є мінімальне державне втручання. І насправді, якщо створити базові умови, тобто це привабливі ціни на сам електротранспорт, то всі супутні сервісні послуги, такі як і заправки швидко, швидкої зарядки, вони виникнуть автоматично, бізнес сам відрегулює це питання. Стимулювати додатково, з моєї точки зору, і вкладаючи кошти на рівні держави от в ці зарядки, це є безперспективно, тому що інвестиції суттєві, вони прив'язані, звичайно, до кількості електротранспорту, але завжди бізнес реагує на всі такі зміни набагато краще, ніж держава. Тому я вважаю, що головним пріоритетом, який треба зробити, це дійсно ліквідувати абсолютно всі імпортні мита, П Д В для власників електромобілів, забезпечити додаткові пільги. В різних країнах вони різні, можна взяти всю суму всіх можливостей, це і безкоштовне паркування, і проїзд по громадській смузі, по смузі для громадського транспорту, і додаткові податкові пільги, наприклад, при сплаті податку на доходи фізичних осіб, якщо особа придбає електромобіль. Таким чином, це простимулює людей придбавати електромобілі замість бензинових чи дизельних, а бізнес відреагує автоматично сам і почне будувати відповідні зарядні станції. Спрощення процедури приєднання, воно вже, в принципі, передбачене. Зараз іде зміни і первинного, і вторинного законодавства, і підключатися до електромереж, розподільчих в тому числі, в горизонті найближчих місяців буде набагато легше, ніж зараз.
А почему будет легче?
Ну, правила приєднання зараз змінюються.
Угу. Расскажите об этом подробнее.
Ну, тут, розумієте, головна а, сутність полягає в сфері прийняття нового закону про ринок електричної енергії, який якраз буде впроваджуватися найближчі два роки. Це клієнтоорієнтований закон, і він а, встановлює беззаперечний доступ до всіх мереж, які утворюються природними монополістами. Це ми, Укренерго, чи це Обленерго кожен в своєму регіоні, власник розподільчих мереж. Будь-хто має вільний доступ до цих мереж, його не можна обмежувати. Людина сплачує відповідну сплату за приєднання і може встановити відповідно до національних стандартів або європейських, коли ми повністю їх імплементуємо, зарядний пристрій в будь-якій точці України. Ці процедури будуть набагато простіші, з набагато меншим впливом там корупційних аспектів з боку обленерго, які зараз присутні, дуже масово, це всі знають і підтверджують. І в горизонті одного-двох років, я думаю, ця ситуація категорично зміниться на краще. Саме завдяки новому закону про ринок електроенергії.
Кожен десятий проданий в Україні автомобіль. Перше місце в країні за кількістю проданих легкових і комерційних автомобілів. Лідер українського ринку.
D H L – це лідер у сфері логістичних інновацій та впровадження екологічно чистого транспорту і технологій. D H L – завжди попереду.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
На ринку електромобілей України існує дві основні проблеми – це дорогі машини та відсутність інфраструктури для їх підзарядки. Але є країни, які дуже ефективно це вирішили, зокрема Франція. Ми приїхали до цієї країни з двох причин. По-перше, тут виробляють одні з найбільш популярних і доступних електромобілей Європи. А по-друге, інфраструктура у цій країні сприяє тому, що клієнти їх охоче купують. Тож давайте подивимося, як тут все влаштовано.
Франція є одним з найбільших у світі ринків з продажу електромобілів. Вона посідає третє місце після Китаю та Америки.
If you look at the European market, you can see, in fact, big difference between each market.
Якщо подивитися на європейський континент, можна помітити велику різницю між ринками. Рекордсменом тут є Норвегія, де на долю електрокарів припадає п'ятнадцять відсотків.
You know, you may, I, I think you know that Norway is the record.
Далі йдуть країни, де таких автомобілів більше одного відсотка.
It's around fifteen percent of the T I V.
У Франції зосереджений найбільший у Європі ринок електрокарів. Лідерство тримають саме місцеві виробники.
Uh, More than twenty-five percent market share.
Наша частка на загальному ринку близько двадцяти п'яти відсотків, тобто кожен четвертий електромобіль у Європі – це Рено.
So one, uh, one E V out of four is sold by Renault, uh, in Europe.
Ми знаходимося на заводі Флен, що біля Парижу. Він належить компанії Renault, і тут виготовляють одні з найбільш популярних у світі електричних автомобілей Zoe. Ми приїхали сюди для того, щоб подивитися, яким чином це робиться, а також з'ясувати, як французький уряд переконує французів пересідати з більш шкідливих дизельних автомобілів на електричні.
Наразі всі виробники електромобілів мають дилему – зробити власні автівки доступними чи такими, що можуть долати великі відстані без підзарядки. Рено обрала перший варіант. Концерн виготовляє невеликий автомобіль Б-класу, який наразі може пробігти до чотирьохсот кілометрів на одній підзарядці. Він перегукується із популярним бюджетним Кліо, ба більше, вони навіть виготовляються на одному заводі, і ця стратегія приносить успіх.
If I look even more closer to the segment of the market where you have an offer, which is, for example, the B segment, where you have, for us, Zoe and Clio, on the Renault brand, Sandero also Dacia brand, but, uh, and Clio.
Якщо подивитися більш сегментовано, наприклад, на B-клас, де ми представлені автомобілями Zoe і Clio, то у цьому сегменті на Zoe припадає близько дванадцять відсотків наших продажів, тобто кожен сьомий автомобіль B-класу у Європі – це електромобіль.
If you look at this segment, today,
Для кінцевого споживача Zoe обійдеться у тринадцять-шістнадцять тисяч євро. Цілком звична ціна на автомобіль B-класу у Європі. Цього досягають завдяки державній підтримці. Уряд Франції виплачує кожному покупцеві електромобіля шість тисяч євро, а також ще чотири тисячі, якщо він дасть на брухт свій старий автомобіль. Крім того, у вартість машини не входить оренда елементу живлення, найбільш дорогої частини будь-якого електрокара.
in France, we don't sell the car with the battery.
У Франції ми не продаємо автомобілі разом із електричними батареями.
We sell the car on one side and we rent the battery.
Ми їх здаємо у лізинг.
The car itself.
За оренду виробник бере щомісячну платню – шістдесят дев'ять євро.
Why did we choose to do that?
Чому ми вирішили це зробити?
The first reason was when we started in two thousand twelve, we wanted to take the risk by ourselves and not to give the risk to the customer.
По-перше, коли ми починали у дві тисячі дванадцятому, ми хотіли взяти на себе ризик і не переносити його на покупця, адже ніхто не міг сказати, скільки пропрацює батарея.
Second was in order to have a purchase price of the automobile life, we wanted to be sure that we could do what we wanted with the battery, and this is using it in other purpose.
По-друге, це зменшує ціну. І по-третє, ми хотіли контролювати батарею після того, як закінчиться час експлуатації автомобіля, адже її можна використовувати далі для інших потреб. Утім, попри прийнятну ціну, електромобілі навіть у Європі є досить екзотичним видом транспорту, тому виробники докладають неабияких зусиль, аби переконати споживачів у їх перевагах.
Компанії, що випускають електромобілі, займаються не лише їх виробництвом, а й популяризацією. Задля цього наприкінці травня у Парижі відбувся наступний етап Формули І, аналога всесвітньо відомої Формули один. Приймали у ньому участь боліди виключно з електричними двигунами, і усі бажаючі наочно могли побачити потужність нової технології.
На травневому етапі Формули І приймали участь електричні боліди провідних автовиробників світу. Їх футуристичні витвори пролітали паризькими вулицями на швидкості до двохсот кілометрів на годину на очах десятків тисяч мешканців столиці. Це свідчить про те, що автоконцерни дуже серйозно ставляться до виробництва електрокарів. Для чого ми проводимо цей чемпіонат?
Improve the technology of the electric car. So traditionally, racing has been a really good way to improve the technology of normal cars or combustion cars.
Для того, аби показати, що можуть електромобілі. Традиційно перегони використовувалися для покращення технологій звичайних автомобілів, а зараз ці змагання будуть тим майданчиком, на якому всі ці виробники Renault, Audi, B M W, Jaguar демонструватимуть розробки, які вони потім використовуватимуть у своїх масових електрокарах.
But now, this championship is going to be the platform where all these manufacturers, Renault, D S, Audi, B M W, uh, Jaguar, et cetera, are going to make the developments that then they're gonna use on the road cars.
Ще одним прикладом популяризації електромобілів є сервіс «Автоліб», який за місячну абонплату у п'ятнадцять євро надає своїм клієнтам право скористатися будь-яким електромобілем, що припаркований на автостоянках компанії по всьому Парижу. Платня за використання сім євро за кожні півгодини. Для цього компанія використовує простенькі електромобільчики із алюмінієвим корпусом. Вони, до речі, розроблені компанією Pininfarina, яка відома тим, що розробляла дизайн Ferrari та Maserati. Автомобілі «Автоліб» зовсім не схожі на своїх побратимів, але вони дозволяють долати до двохсот кілометрів на одній підзарядці і розвивати швидкість до ста тридцяти кілометрів за годину. Окрім економічних стимулів для використання електромобілів, існують і екологічні. Зокрема, у Парижі всі автівки мають наклейки, на яких позначено інформацію про шкоду, котру вони завдають навколишньому середовищу. Електромобілі мають зелені наклейки.
When you are green, you can always enter.
Коли у тебе зелена наклейка, тобі дозволено завжди в'їздити до міста.
But if there is big pollution, they will say only green.
Якщо наклейка іншого кольору, то у певні дні, коли забруднення міста зависоке, їм, на відміну від електромобілів, заборонено в'їзд до Парижу. Але яким би не був привабливим електромобіль, поки що у Європі та Франції, зокрема, він залишається регіональним засобом пересування. Його купують мешканці великих міст та передмість, часто як другий автомобіль для подорожей містом, адже він недорогий в експлуатації, повна зарядка обійдеться у чотири-шість євро. Утім, знаходяться ентузіасти, які ризикують подорожувати електромобілями Європою, і їх стає дедалі більше.
So when I first had an electric car, set now seven years ago, zero, near to zero, very, very little.
Коли я вперше придбав електромобіль сім років тому, у нас в країні практично не було станцій підзарядки.
In the U K, in England now, there are uh, thirty-three thousand public chargers where you can go, anyone can go and charge.
А зараз лише у Великобританії нараховується тридцять три тисячі громадських станцій, і будь-хто може їх використовувати. Це неймовірна зміна від нуля до тридцяти трьох тисяч за сім років, а до дві тисячі двадцятого року буде вже сотня тисяч.
So it's an enormous change. So from, from nothing to thirty-three thousand in seven years. And there will be a hundred thousand in by twenty twenty.
У компанії Renault чітко розуміють, яким чином має виглядати ця інфраструктура у Франції. За її даними, більшість автомобілів заряджатимуться вдома або в офісі. І тому у комплекті з електрокаром продається пристрій для підзарядки. Він дозволяє заряджати машину за вісім годин.
Then we take some deal with some uh, big shopping mall, for example, like, uh, like IKEA or like a big brand like that, to put some other infrastructure, a little bit more.
Ми також підписуємо договори з великими торговими центрами на кшталт IKEA і встановлюємо там обладнання для підзарядки. Там можна буде зарядити батарею за дві години. Та справжнього прориву у використанні електрокарів варто чекати після того, як будуть реалізовані плани по встановленню швидкісних зарядних пристроїв, так званих суперчарджерів.
You can charge your car in one hour, but we are looking for something new, like you can charge the car in fifteen minutes.
На них можна буде зарядитися за одну годину, але ми працюємо над тим, аби можна було це зробити за п'ятнадцять хвилин.
So that will be in the next two years, let's say, and that will be very good also to make some trip during the weekend, for example, when you go, when you need to need to do, I don't know, three, four, five hundred kilometers, you just make a one stop, fifteen minutes or twenty minutes, and then you can finish your trip.
Це стане можливим у найближчі два роки. Після цього можна буде вирушати у подорож на відстань триста-чотириста кілометрів. Треба буде просто зробити одну зупинку на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а далі продовжити подорож. І п'ятнадцять хвилин – це вже нормально.
And fifteen minutes every two hours seems to be reasonable.
Випив філіжанку кави і їдь собі далі.
You can take just a coffee and then you can go.
Також компаніям ще потрібно вирішити проблему стандартизації зарядних станцій від різних виробників та уніфікувати способи оплати за електроенергію.
To tell you if it's available. And the next step was really to uh, have one system, one card, one app to pay in all the different networks.
Наступний крок – це розробка єдиної системи, яка дозволила би сплачувати за використану електроенергію в будь-якій мережі. Така система вже започаткована у Німеччині, а найближчими тижнями вона запрацює у Франції.
This is already started in Germany and will start in France in the next week.
Все це, на думку експертів, згодом призведе до того, що електромобілі почнуть конкурувати зі звичайними засобами пересування, а пізніше і замінять їх.
It's, it's spreading very quickly, so the sales are going up like that.
Наразі електромобілі поширюються дуже швидко, і їх продажі постійно зростають.
So um, to start with, it was people like me who were interested in the technology and the change that it meant.
Спочатку їх використовували такі люди, як я, тобто ті, хто цікавився технологіями, а зараз дуже багато звичайних людей.
But now it's lots and lots of normal people use.
Electric cars are the solution for the city today, because electric car is not something for ten years, fifteen years.
Масові електромобілі з'являться не через десять-п'ятнадцять років, вони є вже сьогодні. Я використовую електромобіль, і це найкращий спосіб пересування.
Electric cars are ready today. I go on electric car all the time, and it's the best way to move around.
Ми говоримо про ринок електромобілів. Темпи його зростання в нашій країні одні з найвищих у Європі. Це означає, що наші громадяни хочуть їздити на електромобілях. А що робить бізнес та влада для того, щоб задовольнити це бажання наших громадян?
Я хочу наголосити, що в дві тисячі п'ятнадцятому році ми зняли імпортне мито, це дозволило здешевити на десять відсотків, тобто на півтори-дві тисячі для е, такого доступного сегменту електроавтівки. Сьогодні ми кажемо про зняття імпортного П Д В і акцизу. Е, це дозволить е, здешевити електромобілі ще принаймні на чотири-п'ять тисяч доларів. Причому це якраз в доступному сегменті.
Зараз створять умови, знімуть П Д В, таке інше, люди почнуть купувати електромобілі. А де їм заряджатися? Як швидко з'явиться ця мережа електростанцій?
Понятно, что сеть э, текущая, которая есть, она не готова, и здесь необходимо, по сути, дубляж той сети, электросети, электроснабжающих компаний, которая э, в Украине есть. Потому что мощность, которую потребляет один автомобиль при минимальной э, зарядке, это порядка трёх киловатт. Если это
Це півтора чайника, да?
Но это два чайника, да, это два больших чайника, которые раб-, необходимо греть, по сути, сутки напролет. И если весь дом будет одновременно включать на ночь заправку электромобилей, ну, это приведет просто к перегоранию, неспособности заряжать эти все электромобили, которые есть.
А як швидко, на ваш погляд, можна зробити таку мережу, щоб, наприклад, я міг доїхати електромобілем з Києва до Одеси, там, з Києва до Львова, до Харкова?
Сейчас несколько украинских холдингов как раз рассматривают варианты построения электрозаправок по тем направлениям, которые вы сказали. Это Киев-Одесса, Киев-Львов, Киев-Харьков.
З мережами більш-менш все зрозуміло, хоча ми сподіваємося, що всі ці плани будуть не просто планами, вони реалізуються. А скажіть, будь ласка, що робиться для того, щоб електромобілі все ж таки були більш доступні? Пе де ве ми зрозуміли, у деяких країнах Європи існують такі програми, які здешевлюють електромобіль для кінцевого споживача майже на десять тисяч євро. А чи можуть у нас бути такі програми?
Сьогодні якраз в тому числі в Верховній Раді відбувається подібна дискусія, яка має бути модель підтримки індустрії електротранспорту. І є люди, які кажуть, давайте зробимо як в Європі, щоб були дотації з бюджету тим, хто купує електрокари, та, а потім вони будуть через субвенції компенсувати з державного бюджету. Я особисто не підтримую такий підхід, бо я вважаю, що, по-перше, він задорогий для країни, по-друге, він занадто складний в адмініструванні. Ми не можемо сьогодні собі дозволити такий підхід, який має місце, наприклад, в розвинутих європейських країнах.
Здравствуйте, меня зовут Вадим Макеев, я транспортный корреспондент издания «Новое время». Сегодня к нам на тест-драйв попал уникальный автомобиль Renault Kangoo. Его уникальность заключается в том, что под капотом отсутствует традиционный двигатель внутреннего сгорания. В движение автомобиля приводит электромотор мощностью шестьдесят лошадиных сил, а заряда батареи вполне хватает, чтобы преодолеть отметку в сто пятьдесят — сто семьдесят километров пробега. Электрическая же версия абсолютно идентична бензиновой и дизельной моделям, за исключением выхлопной трубы, которой здесь нет. Сейчас я прокачусь на этом автомобиле и постараюсь передать вам все свои ощущения. Поехали! И теперь, когда мы сели в машину, попробуем ее завести. Слышите что-то? Я тоже не слышу, а машина уже заведена. Ну что, поехали? Нам на тест-драйв попался автомобиль в такой, можно сказать, жирной комплектации. У нас есть кондиционер, навигация, парктроники у нас есть и дисковые задние тормоза. Помимо этого у нас в комплектации есть еще эко-режим. Эко-режим, он помогает сэкономить, ну, буквально там десять-пятнадцать процентов от пробега. То есть лишние там пятнадцать километров он вполне сможет дать.
Сейчас машины поставляются с батареей двадцать два киловатта с запасом хода сто семьдесят километров. В будущем же эта модель обновится и уже, скорее всего, либо в конце этого года, либо в следующем можно будет приобрести автомобиль с запасом хода в двести сорок — двести пятьдесят километров. У нас есть кнопки регулировки громкости за под рулем. Также можно разговаривать по телефону, брать трубку и отключаться. Есть еще здесь опция о том, что как только автомобиль набирает где-то пять-десять километров в час скорость, автоматически все двери блокируются. Когда едешь на ходу, вот километров где-то восемьдесят-девяносто, слышны шумы. Шумы, единственное, доносятся из арок, потому что чувствуется, здесь не хватает шумоизоляции. Такое. А так, в принципе, ямы автомобиль глотает уверенно. Вот клиренс здесь заявлено идет сто восемьдесят три сантиметра, что вполне хватает этому автомобилю свободно перемещаться по городу, заезжать, выезжать за город. Если на газку поддавить, конечно, ускоряется машина довольно-таки неплохо. Вот даже вот когда едешь, вот звук такой, немножко вот свист слышен, вот как даже как в самолете. Посадка, кстати, чувствуется здесь такого уверенно, такой какой-то кроссовер. Сидишь высоко, посадка высокая. Регулировка есть по высоте сидения. Единственное, маленькое зеркало. Вот смотришь и не поймешь, вот, что там сзади. В чем минус? В этой комплектации, я не знаю, базовой, наверное, тоже не предусмотрено запасное колесо. В прошлом году в Украине, насколько я помню, было зарегистрировано всего три новых автомобиля Kangoo. Из них был один дизельный и две таких же версии, как и у нас. Но в Renault отмечают, что уже много клиентов берут на тест-драйв и аграрии тестируют эти автомобили. В целом же, мне автомобиль понравился. Он вместительный, мягкий и, самое главное, экономичный. Эта машина подойдет как для большой семьи, так и для бизнеса. Поэтому ждем официальных продаж в Украине.
Кожен десятий проданий в Україні автомобіль. Перше місце в країні за кількістю проданих легкових і комерційних автомобілів. Лідер українського ринку.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. Лекхім. Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша шпальта» компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Время свободных людей.